Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 8 додати 5 дорівнює 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно. Перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ми знайдемо правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 6 буде 2, 2 дорівнює 2. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.